Я нас усіх вітаю. Система, як і зло, не дремлет. Сьогодні в мене були гості. Гості дорогі, карний розшук Святошинського управління поліції. Про подробиці зустрічі, про теми розмов, про результати приїзду до мене я сьогодні розповім о 22:00 в прямому ефірі на моєму TikTok Оскер Олексій, там де 19 400 вподобайок чи слідкувань, коротше. Ну, ви зрозумієте, там Оскер Олексій 2023. Я сьогодні там вийду в прямому ефірі о 22 годині вечора і розповім подробиці нашої такої зустрічі в мене вдома. Одне вам скажу точно. Що б хто не казав, але коли Оскар починає гавкати, Оскар, ну я так кажу, бо вже всі мене Оскаром називають. Коли Оскар починає гавкати, система змушена працювати. І що ж виходить? Один маленький гвинтик змушує працювати всю машину. Ну що ж, якщо так, значить, я вже не зря зжигаю цей кислород і топчу цю землю. Тож сьогодні, 22 годині вечора, на TikTok зустрінемось.